Питання. Росіяни постійно в своїй пропаганді кажуть, так це ж українці замінували, ми не заважаємо кораблям з зерном їхати на продаж, продавати Україні зерно. Це ж українці замінували. Розкажіть, хто замінував і що саме мають розмінувати ось ці тральщики?
Ну, почнемо з того, що блокада морських портів – це не значить їх мінування.
Так.
Напередодні війни ще в лютому, в січні, росіяни намагались блокувати нашу акваторію, практично всю і в північно-західній частині, і в Азовському морі, під приводом проведення навчань. Вони дуже класно вигадали цю таку квазі-юридичну процедуру. От, до слова, зараз от один в один її китайці намагались повторити під Тайванем в період прильоту голови Конгресу США. Тобто такі...
Але на небі.
Ні, і в морі теж. Райони вони позакривали довкола всього Тайваню.
І небо так само.
Ну і з небом там теж щось схоже відбувається.
Бо вона ж летіла в обход.
Так. От, а з 26 лютого вони оголосили, що вся північно-західна частина, вся діяльність в північно-західній частині Чорного моря без їхнього дозволу буде розглядатись як терористична, і вони будуть знищувати всі цілі, які вони бачать. І протягом лютого, березня і навіть квітня були обстріляні або потоплені там, здається, не менше 6 різних кораблів цивільних під різними прапорами, які прямували в наші порти. А один молдавський танкер був обстріляний в березні, його команда покинула, і він дрейфував в Чорному морі і вдруге був ще раз обстріляний буквально от 7 липня, накануні підписання цих зернових угод. Тобто для більшої достовірності росіяни повторили, власне кажучи, навіщо Крім того, що це як такий сигнал, демонстрація по безлюдному судну, пустому, порожньому здійснювати стрільбу, як не тільки залякати, нічого інших цілей я не бачу. Отже, блокада полягає в тому, що є певні військова сила, яка обмежує судноплавство. Будь-яке судно не може вийти з порту, тому що воно може бути знищене. Тому і порти, суда, які перебували в українських портах до 22 лютого, виходити з портів не ризикували. А ті, що ризикнули, отримали від росіян своє. Так, дійсно, Україна під загрозою російських морських десантних операцій замінувала акваторію своїх портів. Але треба ж розуміти, що оборонні мінні постановки – це не значить, що вийшли кораблі, накидали отак все море мінами засипали, і ніхто тут не прийде, не проїде. Ну, по-перше, це мін треба мати дуже багато. От. А по-друге, ну, це просто дурня, і всі це знають, тому міни здійснюються за планом мінних постановок, створюються мінні банки, мінні поля, які позначаються на карті. Між цими полями і банками є відповідні проходи, щоб свої судна могли проходити через ці коридори, грубо кажучи. І ці мінні постановки, вони позначені на картах, знають тільки українська, в даному случаї знає тільки українська сторона. Тим часом росіяни здійснили в березні і частково в квітні, ну, переважно в березні, дуже велику кількість активних мінних постановок, тобто їхні кораблі і підводні човни проходили і також виставляли вздовж наших берегів свої міни, причому це міни були з кримських складів ВМС і Чорноморського флоту, старі якірні міни, тому і їх це зброя 50-х, а може й 40-х років, КБ-4, там може ще й раніше. От, і про ці мінні постановки інформацію мають росіяни і ділитись вони ні з ким не збираються. От ці міни складають загрозу. Більш того, частина цих старих якірних мин внаслідок штормів вони зриваються з мінрепів. Це такі цепи, на яких вони прикріплені до якоря, така платформа, яка падає на дно. От, вони зриваються з мінрепів, дрейфують і з морськими течіями прямують хто зна куди. Власне кажучи, турки вже виловлювали, румуни виловлювали зірвані в морі міни. От, саме для цього нам потрібні морські тральщики, для того, щоб проводити кораблі і судна тим коридором у міжнародних водах. Адже крім того, щоб вивести судна з наших портів, ще був узгоджений і розроблений міжнародний з ООН і Туреччиною спеціальний коридор частково в міжнародних водах, ну, вздовж західного узбережжя Чорного моря від українських портів до територіальних вод Румунії. І от в цьому коридорі необхідно здійснювати проводку кораблів, суден цих зерновозів. Ну, от для цього нам потрібні, ну, це нагально потрібні тральщики-шукачі мін. І британці це розуміють, вони вирішили прискорити цей процес.
Ну от 22 серпня перший сухогруз достався турецького берегу. Це саме серед цих мінних полів його провели, так?
Так, його проводку здійснювали ВМС України. От. І от я не знаю, далі там ще не розібрався, румуни чи турки проводили з румунських територіальних вод, адже наша задача була провести цим коридором безпеки до територіальних вод Румунії, а далі це відповідальність турецької сторони.